В'яжемо руки. Набираємо дві повітряні петлі. Першу петлю в'яжемо шість стовпчиків без накиду. Позначаємо початок ряду. В другому ряді в'яжемо п'ять стовпчиків без накиду, прибавка. Знову позначаємо початок ряду. В'яжемо шість стовпчиків без накиду, прибавка. один, два, чотири, п'ять, шість, прибавка. Позначаємо початок ряду. В наступному ряді в'яжемо сім стовпчиків без накиду, прибавка. один, два, три, чотири, прибавка. Позначаємо початок ряду. Наступних два ряди будемо в'язати без змін по колу дев'ять стовпчиків без накиду. Знову позначаємо початок ряду. Будемо в'язати сьомий ряд, в якому п'ять стовпчиків без накиду і дві убавки. один, два, три, чотири, п'ять і дві убавки. Одна убавка, друга убавка. Тепер потрібно наповнити низ ручки. Я за допомогою ножниць пропхаю наповнювач вниз ручки.
Позначаємо початок ряду і будемо в'язати наступний ряд п'ять стовпчиків без накиду, одна убавка. один, два, три, чотири, п'ять, убавка. Позначаємо початок ряду. Будемо в'язати з дев'ятого по тринадцятий ряди без змін по колу шість стовпчиків без накиду. Ручку наповнюємо тільки внизу, вверху не потрібно наповнювати. Пров'язуємо п'ять рядів без змін, по шість стовпчиків без накиду. Пров'язали ряди без змін. Тепер потрібно скласти наше в'язання і за дві стінки пров'язати три стовпчики без накиду. один, два, три. Ручка готова. Нитку відрізаємо, залишаємо кінець для пришивання. Ось така ручка виходить. Робимо утяжку очей. Вводимо голку внизу, ось тут. Я взяла білу ниточку, виводжу голку під оком, збоку, ось тут, внизу, заводжу через два ряди над, над оком, знову виводжу цю саму дирочку, що й розпочинала. Так, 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 сюди, ось тут. Так. І так само роблю з другої сторони. Виводимо голку під оком. Тут кінець залишаємо, за нього будемо тягнути і стягувати. Так, ось так.
І так само вводимо голку на два ряди вище і виводимо сюди вниз. Тепер ми ось так стягнемо і тут внизу зав'яжемо. Я зроблю утяжку і вам покажу, як в мене вийшло. Ви робіть так, як вам подобається, таким способом, як я вам показала. Ось так в мене вийшла утяжка очей. Тепер будемо пришивати ручки і ніжки. Руки пришиваємо ось так, цією стороною, такою стороною, що виступає, на зовнішній бік, пришиваємо в ряді, відступивши один ряд рожевий низ, і пришиваємо тут лапку, вірніше ручку. Дивимося, яка рука більше підходить. Ось так, один ряд. І тут пришиваємо одну руку, з другої сторони другу. Ось так, ця сторона, яка випукла, має йти назовні. Пришиваємо гарно, симетрично. Я пришию, покажу, як в мене вийшло. Я пришила руки, ось так в мене вийшло. Беремо рожеву ниточку, приєднуємо її до передніх петель двадцять другого ряду і в'яжемо по колу. Спочатку дві повітряні петлі, одна, дві, а тепер в кожну петельку по одному стовпчику з одним накидом. В'яжемо по колу. Пров'язали перший ряд, в кінці в'яжемо з першою, з першим стовпчиком з'єднувальний стовпчик, знову робимо дві повітряні петлі, цю ж саму петельку в'яжемо стовпчик з одним накидом, а далі будемо в'язати по три стовпчики з одним накидом в кожну петлю. Три стовпчики з одним накидом. І так до кінця ряду. Ось я пров'язала ряд, в кожній петельку в'язала три стовпчики з одним накидом, в кінці з'єднуємо з'єднувальним стовпчиком останню петельку з першою. Нитку відрізаємо, кінець заховаємо. Ось так виходить платтячко.
Тепер будемо вишивати носик і рисочку таку для ротика в зайчика. Вводимо голку і між очима, відступивши один стовпчик від ока, будемо вишивати носик. Я беру чорну ниточку, напівбавовна або бавовна, яку маєте. І ось тут, не доходячи до ока, один стовпчик, і звідси вишиваємо, так, відклеїмо цю плівочку. Отак один, і тут трішки більше, ніж один, і тут теж трішки більше, ніж один. І вишиваємо. Ось такими штрихами вишиваємо носик. Кілька штрихів від ока до ока, ось так. Я вишию і покажу, що в мене вийшло. Ось такими штрихами вишиваємо носик. Коли вишиваємо носик, потрібно чуть-чуть злегенько його стягувати. Ось так у мене вийшло. Тепер я вводжу голку по центру носика і донизу вишию таку рисочку. Недалеко, там через пару рядочків. Зараз глянемо, як воно буде гарно дивитися. Ось так через три рядочки. Ось звідси від носика. Гарно відцентрувати потрібно, щоб рисочка була прямо по центру. Так, зробимо через два, через чотири. Через чотири рядочки вниз зробимо таку рисочку носика. І легенько підтягнемо. Ось так, легенько стягнемо. Ось так в мене виходить.
Ниточку я виводжу десь збоку і тут кілька разів перейду, щоб закріпити її. Ось так в мене вийшло. Виводимо голку з ниткою над очками, так десь два рядочки. Дивимося, що буде красиво. Вишиваємо два ряди над очима, через один, два, три стовпчики вниз на один. Вишиваємо одну брівку. І так само виводимо голку з другого боку над оком і вишиваємо другу брівку. Ось так, через три, так, чуть-чуть, ось так. Значить, нам треба трішки ще перевести далі. Це у нас буде через два, чотири, п'ять, через п'ять стовпчиків, один, два, три і вниз. Ось так ми вишиємо брівки. Ось так вишили брівки. Також потрібно для зайчика вушка. Я зв'язала ось таке вушко, їх потрібно дві штучки. Як в'язати таке вушко, я напишу під відео. Якщо будуть якісь питання, пишіть, я запишу вам відео. Також напишу, як в'язати хвостик. Дивіться під відео. Виникають питання, звертайтесь. Пришиваємо ніжки нижче на два ряди від плаття з двох боків, щоб було гарно симетрично. В п'ятому ряді пришиваємо вушка і квіточки. Як в'язати такі квіточки, у мене на каналі є відео в'язання. І також я зробила ось таку пов'язочку з повітряних петель. І зробила такі дві петельки великі і прикрасила, прикрасила шию зайчика. Ось такий зайчик в зріст у мене виходить. Ось так. Зараз я покажу. Ось такий зайчик виходить. Також зайчику я пришила хвостик. Ось тут на рівні з лапками пришила хвостик. Ось так. Така красива іграшка вийшла. Всім дякую, що в'язали зі мною. До нових зустрічей. Па-па!